На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, така жахлива і така проста. Її слова не можуть описати, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт, стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість й гріх. А він іде. Хоч тіло кровоточить, скрегочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопались від спеки, і теліпались м'ясива шматки, а до Голгофи йти ще так далеко. І так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впились в п'яти, точилась кров з його побитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований, один. Залізні цвяхи розривали жили, і нагло ліз у рани сухий пил, звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Творця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя, і краще їй пробили б руки, ноги, і краще б вона, та не її дитя, але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки.
Ви уявіть, що він був сином неба, а йому батько навіть не поміг, а він страждав за мене і за тебе, а він помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Слава Богу.